Всім добресенького раночку! Ви на каналі Di Samarina і це влог б'юті майстра в Каліфорнії. Сьогодні я дуже спішила на роботу і запізнилась на півгодини, тому що я подумала, що моя клієнтка записана до мене на десять тридцять, а вона записана на десять. І я трошки спізнилась, тому ранок почався не як завжди. І зараз я чекаю ще на наступну клієнточку. Вона має приїхати через десять хвилин. От, я підготувала вже робоче місце до іншої клієнтки, чекаю її і хочу сказати вам, що сьогодні у мене буде день трошки релакс, трошки робочий, дві клієнтки, фітнес і монтаж, много монтажа. Хотіла сьогодні записати, можливо, якийсь вступ до майстер-класу якогось, але я вдяглася по-швидкому, що маємо, то маємо, і так не хочу майстер-клас записувати, тому сьогодні вирішила не записувати нічого, а просто створити такий монтажний день, того що накопилось дуже багато матеріалу. Зраночку я вже змонтувала, встигла Манікс Ді, тому хто любить дивитися, переходьте в описі Інстаграм і ТікТок мій. Я залишила посиланнячка і дивіться сорок першу серію.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking, you've been looking for.
Я ж, як завжди, вам показую, в чому я сьогодні вдіта. Штани, це, здається, Zara. Здається, Zara, да. Топік Shein. Um, посилання на топіки є в моєму телеграм-каналі. В телеграм-канал додаю за підписку на мій інстаграм. Привіт. Я до тебе. Та ти що? Я думала, ні. Я думала, ти вже ні. Там десь поубирань, десь там щось цей. А я монтирую. Все, а когда я знаю, что я еду, типа, десь отдыхать, я не буду монтировать, я буду просто снимать. Меня проще вбить, чем понять, <laughs> чем вылечить, да, во.
Time I want like it's magnetic. Super 이끄는 Baby, don't say no. To think that I type 넌 난 완전 비 애소한 느끼지만 그래서 끌리지. 내가 만들어 green light 여잔 배정이지. So let's go, let's go, let's Let's go. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 love 자꾸만 뛰어. 저 멀리서도 oh my gosh, 끌어당겨 you're my crush. 초능력처럼 숨기고 싶지 않아. Just to my heart. 내 맘이 끌린 대로 너를 향해 갈게 boy. We made it time 진정할게.
Так, я відпустила свою клієнточку, сідаю кушать. У мене тут картопелька, сирний соус, м'яско і брокколі. Всім смачного, хто також сідає зі мною кушать. Я вже перевдягнулася, зробила собі кавусічку. Е, от, я сьогодні іду на фітнес, як я казала. Якщо чесно, я взагалі не хочу, але купила новий топік собі. Ну, чого б це і не сходити на фітнес, правда? Чого не хочу? Бо я виходжу тут оттуда, не виходжу, а вилажу просто. Ми виползаємо з дівчатками. Альона нас просто убиває <laughs> там. Але відчуваю класно результат в спині, тому що в мене дуже сильні болі. І я от дві неділі пропустила, і прям відчуваю, що треба повертатись, прям відчуваю, що мені не вистачає. Е, почались болі сильні в спині, що я працювати вже не можу. Я дуже задоволена, що останню неділю у мене рісниць не було, я не брала, бо я би просто не змогла би працювати. Педикюр ще it's okay, там реклайнер нормально можна підняти. А отут за цим стульчиком, ну, коротше, мені не дуже по рісницям легко це все робити зі болями в спині. Тому допиваю каву, виїжджаю, мені їхати десь хвилин двадцять п'ять. Це інше місто, інший район. От. Буду пахать над собою. Ну і плюсом, звісно, це гарна фігура, яка вже в мене запустилася, і треба її відновлювати.
Коротше, спорт — це сила, <laughs> я вам скажу, але не коли в тебе перерва була дві неділі і ти просто здихаєш. Е, я знаю, що я зараз трошечки повмираю, і завтра в мене вже не буде, в мене вже болі в спині такої нема. У мене просто, да, втома від того, що задишка була, в мене дуже пекла гру-, грудь тут, грудна клітка, бо інтенсивне кардіо, кардіо. чотириста калорій я спалила, п'ятдесят п'ять хвилин позаймалася, і це жорсткач, дівчатки. А, це просто, це hard fitness, прям, знаєте. Я вже приїхала додому, бо я просто говорити не могла. Я собі включила якісь, е, якусь музику і просто їхала, думаю, хоч би не заснути, <laughs> бо чомусь після фітнесу такого інтенсивного у мене мишці розслабляються, та тіло розслабляється, хочеться спати. Тому зараз я прийму душ, е, і сяду монтувати, може, покушаю борщика. Хоча, кстати, після тренування вообще не хочеться нічого їсти, хочеться такою healthy бути дівчинкою, е, питатися прям травкою-муравкою і все. Але є борщ, поэтому буду їсти борщ. І буду монтувати, покажу вам трошки закулісся монтажа. Отак. Так, якщо де-, чесно, девочки, я должна була монтировать. Я смонтировала тільки влог за вчора, і мене ні на що вже не хватає. Тому я буду пить кофе, їсти <laughs> шоколадку і страдати, і плакати. У мене сьогодні такий настрій. Всіх обіймаю, цілую, ставимо лайк, підписуємося, хто зі мною вперше. І в кого от бувають такі какашечні дні, напишіть, як ви справляєтесь, чим? Їсте чіпси, йдете віддихаєте кудись. Що ви робите? Напишіть, поділіться. Чоловік каже, поїхали зі мною на футбол. А в мене, мене настільки апатія, я взагалі нічого не хочу. Мені ку-, купу роботи треба зробити, а я взагалі нічого не хочу. Як з цим боротися, я не знаю. Всім цьом обіймаю ще раз. Дякую за перегляд.